Друзі, всім привіт! З вами voodoo ecom Дмитро, і сьогодні я розкажу, як дозаробляти по п'ять доларів майже на кожній продажі на Shopify. І для цього нам потрібно буквально зробити декілька кліків. Поїхали! І так, що для цього ми будемо робити? Ми будемо допродавати людям платну доставку. Дійсно, специфіка американського ринку, специфіка американського користувача, engaged shopper, людина, яка любить постійно щось купляти в онлайні, така, що вони готові платити за доставку. І зазвичай більшість Shopify дропшиперів, вони пропонують людям безкоштовну доставку, тобто free shipping worldwide. Так, це класно, це працює, це хороший sales trigger, але є люди, які готові вам платити додатково. Тобто додатково заплатити за доставку, і для них це буде абсолютною нормою. І тому чому би не скористатись цією можливістю? Зараз я прям покажу та розкажу класний лайфхак, як можна швидко налаштувати цю платну доставку в нашому магазині. І так, переходимо тоді вже до нашого Shopify магазина, вкладку Shipping and Delivery. У нас є стандартна доставка, це там International Shipping, безкоштовно, вона у нас стандартна. Це якби класичне налаштування Shopify магазину. Хтось робить трохи інакше, робить, наприклад, отак. Standard Shipping, а пише World Wide Shipping. І done. І у нас Worldwide Shipping, вона у нас безкоштовна. Але ми зараз з вами створимо ще декілька доставок. Як заробляти на Shopify? Що таке Shopify дропшипінг? Як запустити свій магазин, який буде приносити більше п'ятдесяти тисяч доларів в продажах в місяць на Shopify? Про це ми розповідаємо в нашому безкоштовному майстер-класі. Посилання під цим відео. Розбираємо все від пошуку продукта, запуску магазину та масштабування його до п'ятдесяти тисяч доларів на місяць з маржинальністю двадцять п'ять-тридцять відсотків. Приєднуйтесь до нашої онлайн-події. І так, тепер давайте перейдемо конкретно до налаштувань. Ми заходимо в Shipping and Delivery нашого Shopify магазину, переходимо тут в General Shipping Rates, натискаємо Manage, і у нас має бути створена shipping зона International. То нам потрібно створити International Shipping зону. І тут у нас зараз стандартно у всіх зазвичай є там стандартна shipping зона з безкоштовною доставкою. Ми зараз її трохи змінимо. Тобто у нас безкоштовну е, оцей стандартну доставку ми змінимо як free shipping і в скобочках, ой, в лапках, не, в скобках, в скобках, коротше, в скобках е, with tracking. От. І у нас вона безкоштовно буде, щоб людина зрозуміла, що навіть з безкоштовною доставкою вона все-таки може придбати і отримати свій трекінг номер. Окей, ми створили. Додаємо ще одну доставку, яка вже називається трохи інакше. Ми обов'язково під відео скинемо назви цих доставок. І ця доставка в нас буде називатись Priority Processing with Tracking Jump Ahead of the Queue. Тобто, насправді це просто гра слів, друзі. І тут на цю ми доставку ставимо вартість три дев'яносто дев'ять.
І натискаємо Done. У нас створилась вже платна доставка одна за три дев'яносто дев'ять. Тепер ми маємо створити ще одну. Ну, чому маємо створити? Є таке поняття, як певна вилка цін. То якщо людина бачить, що є там три варіації ціни, наприклад, безкоштовна, платна менша, платна більша, то здебільшого люди будуть брати середню або більшу. Тобто, ну, або меншу. Ну, коротше, типу, щоб стимулювати людей взяти такий середній варіант, хоча б там за три дев'яносто дев'ять доларів, то треба зробити там і безкоштовний, і дорожчий, щоб вона брала щось середнє. Наступне, додаємо ще один rate. Він же у нас буде називатись ще цікавіше, насправді. Він у нас буде називатись Priority Processing and Shipping Insurance with Tracking. Get ahead of, uh, of the queue and, in, and ensure your parcel is safe and secure. Коротше, друзі, <laughs> типу, ну, дуже багато слів, дуже багато розумних слів. Там, ну, якщо коротко, що це priority оброб... це пріоритетна обробка замовлення, це страховка вашого, вашої посилки, і це ще ви стрибаєте по е, черзі, по доставці на перше місце, і вашу посилку відправлять максимально безпечно та е, секюрно, максимально, коротше, максимально швидко, безпечно та секюрно. І ця доставка у нас вже коштує п'ять дев'яносто дев'ять. І натискаємо Done. Во. Таким чином, у нас вже є три варіанти доставки. Натиснемо Save і давайте в нашому тестовому магазині я зараз покажу, як це буде виглядати у людини, коли вона буде оформлювати замовлення. І так, переходимо, дивимося наш магазин. Так, Voodoo Test Store. Так, він у нас українською мовою перекладений ще з одного з наших попередніх відео. Так, наші продукти. Давайте, швидка покупка. Е, переходимо на Buy It Now, на сторінку чекаута, і тут вводимо там наша пошта. Зараз я швидко заповню. І дивіться, після того, як ми ввели всі наші дані, у нас тепер обраний метод доставки. Тобто це, ну, в англійській версії там shipping, shipping називається просто. У нас є free shipping with tracking, безкоштовна доставка. У нас є priority processing with tracking, tracking jump ahead of the queue, і priority processing shipping insurance with tracking, get ahead of the queue and, and ensure and, uh, and ensure your parcel is safe and secure. Тобто у нас є ця доставка три долара, ця п'ять, п'ять і дев'ять, там шість доларів, по суті. І дивіться, у нас типу додається просто до нашої загальної вартості ще окрема доставка. Ви можете сказати, а чи працює це чи ні? Покажіть мені приклад, от Дмитро, покажи мені приклад, чи це реально працює, чи готові люди купляти додатково. Окей, друзі, не проблема, зараз перейду в актуальний наш магазин. Переходимо в наші ордери, це там статистика, це всі наші замовлення по магазину і дивимось. Там зазвичай люди беруть free shipping with tracking, а тут priority processing, типу, взяв доставку там за Скільки? Цей взяв доставку за шість доларів, взяв доставку за три долара, взяв доставку за шість доларів. Подивіться, тут безкоштовно, безкоштовно, безкоштовно. Тут знов Priority Processing and Shipping. Взяли додаткову доставку, тут знову взяли додаткову доставку. Таким чином виходить, ну майже кожне п'яте, сьоме замовлення у вас додатково шість, ну там три, чотири, шість долара. А це дуже круто до маржинальності, друзі. Це буквально там, я не знаю, ну п'ять відсотків може бути, до п'яти відсотків вашої маржинальності може бути додатково вами зароблено просто за рахунок того, що ви додасте платну доставку вашого сайту. А це мега-мега круто. От якщо полистаємо там вниз далі, тут теж беруть дуже часто Priority Processing, Priority Processing, Priority Processing. Дивіться, Priority Processing, Priority Processing. Ну, коротше, дуже багато людей готові просто доплатити. Як це відбувається технічно? Друзі, технічно нічого не змінюється. Ми відправляємо людині продукт самою стандартною доставкою, розумієте? Для не... А для неї це виглядає, що вона просто заплатила там за Priority Processing. Але все одно ну, доставка швидка, типу, ніяких проблем ні у кого ніколи з цим не виникало. Ніяких скандалів, ніхто нам не писав за цю доставку. Взагалі, на цьому магазині там більше двох тисяч замовлень, типу, і ніяких проблем ніхто нам не писав за цю доставку. Люди купляли, люди думали, що вони купляють якусь Priority доставку, але їм відправляли стандартною доставкою. Це називається, я коли ще дуже давно писав статтю, це називається «Прикурюємо на доставці» або «Як робити гроші з повітря». От по факту це яскравий приклад того, як ми зробили гроші з повітря додатково на кожному п'ятому, десятому замовленні. Не забувайте собі додавати обов'язково ваш Shopify магазин. Ось такий спосіб доставки, збільшувати свою маржу. Якщо вам сподобався цей лайфхак, ставте лайк цьому відео обов'язково. З вами був Дмитро, voodoo ecom. Всім па-па!